Пан Головко хоче слово. Ну,
Ну, добрий вечір. Давно вже я вас не був в студії. В принципі, я би тільки хотів декілька ремарок зробити і доповнень. Пан Микола правильно підмітив. На рахунок того, що в свідомості взагалі русських, тобто так якби Мордору, вони ніколи не можуть повірити там про те, що вони можуть програти там комусь, так? Адже цей міф годувався там роками, там століттями. Ну і давайте так говорити більше, поверну до того, що не тільки там, але й в всьому світі з 45-го року, 77 років, вам говорили про спочатку першу армію світу, а після 91-го року другу армію світу. І все з такими ідеями живе світ. Тобто культ непобідімий там рашки, так, культ от це ось руської мафії, їхніх матрьошок, там, балалайок і так далі. І це весь світ це сприймає нормально. А що відбувається? Відбувається, що ми міняємо парадигму. Ми змінюємо не тільки в головах москалів, так, що вже зовсім все помінялося, все так не буде. Ми міняємо зараз навіть Захід, який, до речі, не готовий до того. Тому що ми бачимо таке розслоювання всередині Заходу, що так, в нас є явні симпатики, наші друзі, які підтримують і допомагають, але і є когось ця ситуація бентежить і лякає. Адже щоб наша перемога що призводить? До чого? Народження країни-лідера в Європі, не тільки там в військовому плані, там, політичному, так, але й далі і в економічному, яка буде вже і диктувати певні умови. І комусь це потрібно? Звісно, що ні. Багато хто від цього постраждає, хто не зацікавлений в цьому. І тому, звісно, що ми бачимо млявість десь в підтримці, там в багатьох моментах затягування передачі зброї. І ми сьогодні дивимося статистику, а номер один країна, яка допомагає сьогодні Україні, це Рашка. Це сьогодні Російська Федерація, тобто найбільше допомогла Україні в кількості трофейної зброї, яку наші хлопці завоювали в них. І це реально говорить про те, що ми сьогодні міняємо порядок денний, статус-кво в світі. І кажу, не всім це до вподоби, не всім це подобається. Тому що, ну що ми візьмемо з Рашки? Це ж колос на глиняних ногах. Це, перепрошую, цей картоковий будинок, який посипався, і він сипеться, і він буде далі сипатися. Тому що, ну, в більшості з них там 25%, перепрошую, країни, яка не має каналізації. Яка не має каналізації. Нехай це не 140, там, нехай 100 мільйонів, бо це надуто, але це в відсотках, це 25 мільйонів людей, які не мають каналізації, які абсолютно живуть в іншому вимірі, в такому дикому, так, для нас нецивілізованому, і для нас, і для цивілізованої Європи це просто викликає шок. Ми їх побачили. І тому домовлятися про те, що от вони зараз різко там на Путіна наїдуть і все, і зупиняться. Ні, це неправда.
Тому що потрібен час. Так, статистика говорить, дехто з аналітиків, що якщо Росія, яка веде війну більше 8 місяців, жодного разу не вигравала. Другу світову ми не рахуємо, бо це не вона одна, це весь світ воював. Тобто, в принципі, 8 місяців ми зараз на носі, зрозуміло, що статистика має відповідати далі, що вона вже виграти не зможе. І це розуміє. А скільки ще протримається? І тому Путін, і те, що ви говорили, що готовий битися до кінця, так, він готовий. Але в свідомості там не все так однозначно, тому що йде саботаж тої самої мобілізації. Взагалі сама мобілізація, вона підрив його влади, його довіри. А вона на цьому все тримається. І те, що на Путіна тиснуть, я повністю з вами згоден. Бо 15 листопада буде G20, і Китай чітко вимагає. А чому Китаю це не потрібна війна? Тому що весь світ починає страждати. В першу чергу вони як експортери, експортно-орієнтовна економіка, яка за собою енергетична криза потягнула ріст цін, тобто вони втратили, споживачі впали, тобто Європа менше споживає, Америка і так далі. Їм це все не потрібно, ця велика криза, яку затіяв Путін. Ця гра каже, хлопець, ти давай закругляйся, і в тебе часу до 15 числа. І він на випередження бере, що давайте визнаємо, приєднуємо ці території, статус-кво, все, і якщо ви будете забирати, то я буду ядерною зброєю вам погрожувати. Це вже все блєф. Тобто зрозуміло, що він її не застосує. Він боїться найбільше за це, за своє життя, за своїх там, я не буду там Кабаєва, його дітей там, чи там внуків, або то.
А ботекс.
Та.
Людина з ботексом, вона що?
Хоче жити в Геленджике, так, принаймні.
Вона ж видно. Ботекс же.
От. Тобто говориться про те, що він дуже боїться смерті. І він розуміє, що якщо він застосує ядерну зброю, йому кінець. І тут президент Зеленський все вірно підмітив. Тому я не вірю в застосування, але він буде бліфувати, погрожувати до кінця, щоб змушувати нас сісти за стіл переговорів, щоб хоч якось вийти з ситуації, показати, що от він там, перепрошую, щось виграв, якусь частину там України завоював. Але воно так не складається. Тому нам, ну, в принципі, треба робити те, що ми робимо, підтримувати армію, тиснути, відбивати кожне село за селом, кожен клаптик української землі, ну і тиснути на Захід, вимагати більше санкцій, більше допомоги і реальної допомоги. І тому ситуація буде все більше з кожним днем на нашу користь. Коли це закінчиться, не знаю. Воно ще може тривати декілька місяців, півроку, рік. Ми не знаємо, як складеться ситуація, але сподіваємося, що все це разом, наша спільна робота, дипломатів, санкцій, війни на фронті і так далі, волонтерського фронту допоможе, щоб швидше цей режим впав. І тому от в це будемо вірити і робити все, щоб допомогти нашим Збройним силам і нашим хлопцям. Хвилинку ремарочку.
Михайло Головко. Угу.
Звісно, ця версія має право на життя. Більше того, вона виглядає навіть більше як на реальну. Але я все ж таки хочу повернутися до наших цілей – короткотермінових і довготермінових, тобто стратегії, тактики і стратегії. Тактично, звісно, що нам зараз важлива перемога на фронті і збереження нашої держави, а стратегічно, дійсно, нам потрібно і розвал цієї недоімперії, тому що це буде одвічна загроза наше існування. Тому що в нас може повторитися сценарій, знаєте, Німеччини Першої світової війни. Ну, впаде режим Путіна, прийде, ну, грамотніший за нього там керівник, який скаже, ну, це не була несправедлива поразка, ми там не маємо виплачувати ніякі репарації Україні, і давай, і новий нацистський режим вже з новим обличчям і грамотніше може повстати там, на цій території, і для нас буде мати чергову загрозу і продовження війни. До речі, нам повезло, що зараз, якби так, в лапках, у керма у Росії стоїть Путін, який, до речі, дуже погано знає історію і розуміючи, що всі війни, які Росія вела, то вона завжди вела з українським народом. І тим хребтом російської армії завжди були українці. Всі командуючі офіцери і так далі, це все були практично українці, які давали запоруку успіху російській тоді царській імперії, а потім вже Радянському Союзу. Сьогодні Росія вперше воює практично без України, так? І ми бачимо, які наслідки і результат. Це буде їхня, звісно ж, поразка. Тому ми для себе маємо, кажу, завжди ставити великі цілі. І навіть якщо ми основним запорукою нашої, це є об'єднання. Тому що, знаєте, ще Наполеон говорив в свій час, що тобто армія, яка бореться за свою державу, незалежність, не завжди переможе, але якщо з нею воює разом народ, то її ніхто не зможе подолати. От ми сьогодні продемонстрували оцю єдність, так, які як волонтери, як в тилу, на фронті, на передовій. Але ще запорукою нашої успіху і перемоги має бути це, звісно ж, це наші резерви. Сьогодні вони є дуже обмежені, і ця економічна наша слабкість, вона дається в сліди знаки. Тому нам повністю сьогодні треба говорити про те, що змінювати курс держави. От, наприклад, згоден, що сьогодні урядом багато речей не застосовується. Якби ми брали приклад, наприклад, від тої самої же політики Рузвельта, так, нового курсу і в тому мобілізаційної економіки, які ставили на рейси всю економіку для того, щоб перемогти. А в нас сьогодні ВПК практично не працює. Сьогодні в нас величезна безробіття. Так, для того, щоб забезпечити одного воїна, мають працювати від 10 до 12 людей. В свій час, кажу, під час депресії в Штатах, так, коли було 17 мільйонів безробітних, Рузвельт прийшов, то 95% людей отримали роботу, тому що були мобілізаційний фронт, такий, які трудові фронти, так, які мобілізували всіх на ВПК, і країна запрацювала, були доступні кредити, іпотечні і все інше. Тобто закінчилися спекуляції на фондових ринках, те, що було призвело. У нас сьогодні, на жаль, бізнес, знаєте, він наодинці залишився. Нема замовлень, нема підтримки, дешевих кредитів, немає віри у власні сили. Всі чекають просто, бо на подачку Заходу, чергову хтось там нам дасть. Але це дуже добре, якщо нам дадуть допомогу, але треба в першу чергу ставку робити на себе, на власний бізнес, на власне ВПК, на створення робочих місць і тоді на зайнятість населення. Оце основне завдання, що би мала робити влада. Тоді це так дасть нам суттєві переваги і пришвидшить нашу перемогу. Дякую.